За розпорядженням керівництва області громади повинні навести лад на вулицях, прибрати сміття вздовж доріг, закласти парки, алеї та сквери, сади плодових дерев, провести заліснення прибережних захисних смуг, крутих схилів і ярів.
Ліквідація несанкціонованих та неконтрольованих звалищ відходів у межах населених пунктів, зонах відпочинку та берегах водойм річок, струмків. Облаштування та впорядкування відповідно до санітарних та екологічних норм полігонів для та сміттєсховищ твердих побутових відходів, благоустрій кладовищ, упорядкування братських могил та місць почесних поховань.
Посадовці рекомендують завершити роботу з благоустрою до 16 квітня, на яке заплановано проведення загальноукраїнського суботника. І вже за 2 тижні обіцяють проконтролювати виконання.
Створена буде комісія, яка буде об'їжджати по території області, буде працювати санстанція, буде працювати комісія. І я думаю, там якраз штрафи хороші, що хватить другим, наука буде, чи буде з кармана туди йти, чи йтиме туди.
Особливу увагу звернули на катастрофічний, за словами заступника голови облдержадміністрації Леоніда Гураля, стан комунальних доріг. На їх ремонт наразі виділено 2 мільйони 700 тисяч гривень. Проте освоїти ці гроші на місцях чомусь не поспішають.
Із всіх об'єктів 68 заключено договорів тільки 39. Такі райони, як Білогірський, Городоцький, Деражнянський, Дунаєвецький, Новоушицький, Теофіпольський і Ярмолинецький взагалі не заключили договора. Коли ж ви маєте ці гроші освоювати? Гроші лежать, от сидить Сергій Адамович, готові вже фінансувати. Ви не можете організувати цю роботу.
Керівників районів закликали активніше взятися і до посадки дерев. На Хмельниччині цю справу цьогорічної весни розпочали лише в Кам'янець-Подільському районі. Принаймні так звітує місцева влада. А.Чешук, Андрій Храбус, Подільська панорама.